Продовжуємо з Максимом Прудеусом, офіцером 210-го окремого штурмового полку. Пане Максиме, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Є у нас зразу збір, це на потреби FPV, тому що їх постійно треба модернізувати, докуповувати. А якраз нагадаю, пан Максим і його побратими служать на найскладніших ділянках, це Сумський і Покровський напрямки. Про це я розпитаю, але спочатку хотів саме про FPV, поки ви допомагаєте через QR-код і номер картки зібрати більше грошей на запчастини і комплектуючі, які їх посилять. Я хотів поцікавитися, останнім часом знову з'являється чутка, що бракує на передовій FPV. Конкретно у вашому випадку, вашим підрозділам, є відчуття, що вам не вистачає дронів?
Ну, дивіться, це швидше питання не того, що їх бракує, а швидше питання масштабування. Якщо ми, наприклад, порівняємо використання дронів, які атакують українські міста, от як ворог використовує ті самі шахеди, ми можемо згадати, яка кількість шахедів була за ніч, наприклад, 22-го року, чи 23-го року, чи навіть 24-го, і яка кількість шахедів вже атакує українські міста 25-го року. Так само ситуація з масштабуванням відбувається і на лінії боєзіткнення, якщо ми говоримо про FPV чи мавіки, тобто дронів просто потрібно постійно більше. Тому що можна говорити, що до 70% і живої сили противника, і техніки мої побратими знищують саме за допомогою дронів. Тому тут швидше питання масштабування, і треба сказати, що наш полк, я можу говорити за наш полк, він забезпечений дуже добре і FPV-дронами, і мавіками.
Угу.
У нас з постачанням від держави все гаразд. Якщо ми говоримо про цей збір, то ми збираємо безпосередньо не на дрони, ми збираємо на їхню модернізацію, тому що дрони приходять від різних постачальників, їх постійно потрібно осучаснювати, так би мовити, і доукомплектовувати відповідно, ну, по-перше, до завдань, які вони виконують, по-друге, до напрямку, на яких вони працюють, тому що різний ландшафт, різні потреби, різні дистанції, тощо, тощо, тощо. Тобто цей збір саме на модернізацію дронів, і я запрошую глядачів долучатися, тому що кошти, які ви задонатите на цей збір, вони, ну, по-перше, допоможуть нам знищити більше окупантів, очистити від них українську землю, а по-друге, вберегти життя моїх побратимів, ваших захисників.
Угу. Я теж закликаю долучатися. 10 тисяч уже зібрано, і якщо я правильно розумію зі слів Максима, то <clears throat> це так простіше буде, можливо, для глядачів. Дрон, який приходить бійцям, це от як телефон, який ви купили з коробки. От ви його купили, ви, звичайно, можете подзвонити, але там немає ваших програм, там немає ваших контактів, там нічого не персоніфіковано. Тобто, і це все треба туди інсталювати, купити щось, докупити. У випадку з дронами це треба все зробити так, щоб воно було конкретно під вас або конкретно під цю ділянку фронту. От на це і потрібні зараз гроші, щоб оці телефони-дрони зробити придатними для ефективного використання. Пане Максиме, я сказав уже глядачам, що ви якраз ваш полк і на Сумському, і на Покровському напрямку воює. Є якась відмінність у поведінці росіян, наприклад, на Сумщині і на Донеччині?
Ну, по-перше, треба сказати, що відрізняється рельєф, а рельєф дуже сильно впливає на ведення бойових дій. Але в цілому ворог продовжує застосовувати тактику накопичення малих груп, намагається, скажімо, там на мотоциклах швидко подолати шлях з точки А в точку Б, та для того, щоб десь там закріпитися в якомусь підвалі чи десь там закріпитися в посадці, і так от накопичитися і потім іти в штурм. Чому ворог використовує мотоцикли? Тому що по мотоциклу це ціль, яка швидко рухається, і по ній досить важко влучити з артилерії чи з міномету. Її можна вразити FPV-дроном, і то не завжди. Якщо мотоцикл там рухається з досить великою швидкістю, то дрон може його просто не наздогнати. От, тому ворог активно використовував мотоцикли. Зараз крайнім часом теж почали використовувати броньовану техніку, підвозити штурмовиків, підвозити піхоту броньованою технікою. Активізував роботу кабами по наших позиціях, активізував навіть роботу шахедами по скупченнях, по наших бійцях в тилу, тобто, скажімо, там це 20, 30, а то й 50 кілометрів від лінії фронту. Ворог намагається за допомогою розвідки виявити місця скупчення особового складу і вражати їх так само шахедами, так само, як він робить по містах, які розташовані набагато далі від лінії фронту. Тобто ворог використовує усі наявні засоби для того, щоб просуватися вперед, продовжує закидати нас м'ясом, тобто м'ясні штурми продовжуються. Але треба сказати, що якщо ми говоримо про Сумський напрямок, то вже, я думаю, глядачі з новин бачили, я можу підтвердити це на тій ділянці, де мої побратими виконують бойові задачі. Нам вдалося стабілізувати, штурмовим підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію на ввіреній нам ділянці фронту на Сумському напрямку, і навіть ми намагаємося відтіснити зараз ворога за межі України, повернути його туди, звідки він прийшов, і перевести війну на територію Росії.
Це хороші новини. 40 тисяч було зібрано уже на момент, поки ви говорили.
Дякую.
Дякую тим, хто долучається. Це не межа, звичайно. Стосовно, якщо ми вже говоримо про Сумщину і Суми, військові експерти часто кажуть, що для міста, як обласного центру, найбільша загроза зараз – це артилерія. А що стосовно дронів, наприклад, FPV, Суми як місто і його середмістя ще поза межами ураження російськими FPV-дронами?
Ну, тут складно сказати, тому що дрони зараз вони на різні дистанції літають, і от ваш, власне, той збір, який ми зараз, який ви бачите на екрані, він призначений для того, щоб дрони модернізувати, і, зокрема, для того, щоб вони могли літати далі і вражати більше противника. Якщо ж говорити про Суми, то тут треба розуміти, що ворог веде проти нас передусім інформаційну війну. І ворогу не важливо, ну або не так важливо захоплювати безпосередньо українські міста. Тому ворог з легкістю знищує цивільну інфраструктуру, з легкістю знищує житлові будинки. Ворогу важливо створити інфопривід для своєї цільової аудиторії, для того, щоб показати велич, що ось дивіться, ми почали там наступ на те чи інше українське місто. Тому ну, треба на це зважати, що ворог просто руйнує українські міста для того, щоб створювати інфоприводи, я б так сказав.
Ну а для того, щоб йому відповідати, потрібна зброя. Найефективніша зараз зброя, така найшвидша, наймобільніша і найсучасніша – це, звичайно, дрони, конкретно FPV, на модернізацію яких вже було зібрано 60 тисяч під час нашої розмови з паном Максимом.
Дякую.
І я так знаю з власного досвіду, пане Максиме, що ще кілька хвилин після нашої розмови, коли вже будуть новини в ефірі, гроші ще будуть доходити, тому що є відкладений перегляд, банк не так швидко зараховує, тому будемо сподіватися на більше. І дуже дякую всім, хто долучився. І окрема подяка Максиму Прудеусу, офіцеру 210-го окремого штурмового полку, який з нами і був в ефірі. Буквально 20 секунд і випуск новин.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.